Христос народився, мої маленькі любі друзі. Сьогодні у мене для вас нова казочка, а називається вона «Сніговик». Братики Антончик та Андрійчик вийшли у двір погуляти. Була зима. Напередодні випало багато снігу. «Давай зліпимо сніговика», – запропонував старший Андрійко. «Давай», – зрадів Антончик. Хлопчики дуже старались. Скачали кулі зі снігу. На найбільшу поклали середню. А потім разом, хоч було важко, висадили найменшу – голову. Довго Андрійко і Антончик вовтузилися зі сніговиком, але він вийшов дуже красивим. Гудзики та очі виклали із темних камінчиків. Носом став шматочок старого шланга. Руки зробили із гіллячок. На голову поклали стару тріснуту пластмасову миску. Доки трудилися, потемніло. Пора додому. Зимові дні короткі. Вночі братики не могли заснути. По черзі вставали і дивилися у вікно, чи стоїть на місці сніговик. А він стояв, стояв. А потім підійшов до будинку, зазирнув у вікно Андрійчикової та Антончикової кімнати і постукав рукою гіллячкою в шибку. «Хлопці, виходьте гуляти, мені сумно. Ви завжди разом гуляєтесь, граєтесь, дружите. І я так хочу». «Ми не можемо», – відповіли братики. «На вулиці нічка. Але завтра зліпимо ще одного сніговика. І тобі не буде сумно». Наступного дня Антончик та Андрійчик так і зробили. Тепер довгі зимові ночі не були сумними для сніговиків, бо із другом завжди добре. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.